Прикол в тому, що москалів пускають все-таки на деякі курорти Туреччини. Це сумно, але наші придумали прикол. Вони роздають листівки москалям, на яких пише: «Дуже дякуємо від народу України за те, що ви фінансуєте в Туреччині виробництво байрактарів, які потім ідуть до України. Молодці, відпочивайте». Да, от, да. І їх в них дуже сильно підриває пукани, бо це як от, бо вони коли бачать цю інформацію, що ми реально отримаємо ще й байрактари безкоштовно, що ми на ядерну зброю збираємо, і вони реально всі там ходять на очку, ну там з розряду коментарі, що в мене таке відчуття, що ви москалі пишуть там, типу, що навіть якщо ми смахаємося на Марс, все одно нас там ті листівки дойдуть. Та не смахається вас ніхто. Вас можна випустити просто в відкритий космос, тоді да. А на Марс, ну то що там.
Ти був в Туреччині?
Можна втопити.
В Туреччині? Так, я був в Туреччині.
Можна втопити їх, як кошенят в морі.
Кого, москалів?
Так.
Давай зробимо так, так.